Добрий ранок. Говоримо про війну і те, що з нею пов'язано в Україні, у світі, які розрахунки, які очікування. Ситуація на фронті, вона без суттєвих змін. Росія без великих проголошень, але фактично вона веде те, що вона називає літнім наступом. На різних ділянках російські війська дійсно тиснуть, але жодних оперативних змін не відбувається. Тиск відчувається, втрати на фронті вони збільшуються. Росія намагається також тиснути взагалі на прийняття рішень в Україні великими атаками повітряними. Постійно чередують міста, це Київ, Одеса, Харків, ну, великі міста, міста на Сході. Останнім часом, останній такий великий удар був по місту Дніпро. Але поки що ці удари Росії говорять про те, що вона не має великих досягнень на фронті, тому проводить таку політику терору, тому що зараз немає жодних ознак, що такі масовані атаки спрямовані хоча б на оборонне виробництво. Так, дійсно, в містах можуть бути елементи оборонного виробництва, але той терор повітряний, який здійснює Росія, він, очевидно, спрямований на прийняття рішень і на суспільні настрої. Ті удари, які наносяться, так як вони наносяться, так Росія знайшла певні точки вразливості, і більша частина дронів зараз проходить протиповітряну оборону великих міст, але ці дрони не несуть більшої точності і здатності знищувати оборонне виробництво. Удар наноситься по великим містам у розрахунку на те, що у будь-якому разі буде шкода, навіть якщо Росія не влучає туди, куди хоче. Ну, це, в принципі, підтвердження того, що події на фронті, той літній наступ, на який Росія сподівалась, він не просувається так, як Росія хотіла. Оперативних успіхів досі немає і, схоже, їх і не буде. Тим не менш, дійсно, удари Росії Повітряні удари, вони стали більш інтенсивними. Зараз вже абсолютно точно можна сказати, що це не накопичений резерв, частково накопичений, це фактично те, що Росія виробляє. Росія як тільки виробляє, вона пускає це на повітряні атаки. Там, окрім кількісного зростання кількості дронів, є і якісні зміни. Тактика вже певний час тому була змінена, коли дрони підходять до міст на більшій висоті і потім атакують, швидко атакують цілі в місті. Але є і певні якісні зміни, з'являються нові дрони, поки штучно, вони більш коштовні. І є сумніви, що Росія зможе підтримувати таке високе виробництво такої кількості більш дорогих дронів. Поки що Росія скільки виробляє, стільки використовує проти України, і ми бачимо цей максимум. Цей максимум не змінює для Росії ходу війни, він не змінює траєкторію, він не дає стратегічної переваги, про яку вони говорять, хоча дійсно несе багато руйнувань Україні. Але і Україна має чим відповісти. Дрони продовжують роботу всередині Росії. Немає принципових обмежень на те, що одного дня і концентровані виробництва дронів і ракет будуть атаковані, і та кількість, яку виробляє Росія, вона зменшиться. Ну і відбувається модернізація технологій протиповітряної оборони від цієї нової тактики атаки дронів. Інструменти є, вони вимагають часу на те, щоб бути створеними і, верніше, масштабованими. Вони є, але потрібно певний час на масштабування. Тобто такої ситуації, що Росія знайшла диво зброю, такого немає. Такі епізоди у війні трапляли вже кілька разів. Можна нагадати ту ситуацію, яка була, коли росіяни почали використовувати велику кількість протиповітряних ракет для С-300 як ударні ракети на 100 приблизно кілометрів, 100-150 кілометрів. Це була така балістика спрощена, вона була неточною, але вона не перехоплювалась. Ця балістика не змінила хід війни. Зрештою, були знайдені способи знищувати пускові установки так, щоб вони не могли підходити ближче. І, в принципі, ми зараз не пам'ятаємо про таку велику проблему, як ударні ракети С-300 в ударному варіанті, яка нас лякала вже ми забули коли. Потім була така ж сама ситуація з кабами, керованими авіабомбами, яких у Росії було багато, і вони почали масово здійснювати такі удари на відносно невелику дальність, але в цю дальність потрапляли такі міста, як Харків, як міста на Сході, біля лінії фронту. І теж була велика проблема, поки за, ну, скажімо, за місяць, за два були знайдені інструменти протидії і проти літаків, які кидають каби, і проти самих бомб, які керуються по сигналам навігації. Проти цих сигналів навігації були знайдені контрзаходи. Так само буде і з цими дроновими атаками Росії, які зараз дійсно масштабні, але вони не є ідеальною зброєю. І проти них, звичайно, через певний час буде знайдений інструмент. Ну і нарешті є повідомлення, що програма створення балістичних ракет, вона підійшла до серії. І це означає, що відновиться така ситуація, як була після появи в Україні ракет «Атакамс» американських, коли на 300 і навіть більше кілометрів ударні засоби Росії були відсунуті від кордону і від лінії фронту. Тому що просто сама наявність таких засобів ураження, інтегрованих в систему пошуку цілей, вона змушує противника, ворога і агресора відсувати коштовні засоби нападу, якими є авіація і пускові установки балістичних і крилатих ракет наземні, від лінії фронту на більшу дальність. Це означає, що зменшується вразливість України, зменшується вразливість міст і збільшується потенціал України для наступу. Це те, що відбувається безпосередньо у війні. Ці події в Україні мають широкий і дуже важливий контекст, який ми спостерігаємо останнім тижнем, а саме, ну, фактично завершену війну, яку Дональд Трамп назвав 12-денною війною Ізраїля і Ірану. Вона фактично завершена ударами Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану. Є дискусії, наскільки вони були ефективними. З моєї точки зору, вони достатньо ефективними, щоб говорити про те, що ядерна програма Ірану виведена вона знята з порядку денного. Там залишаються проблеми з ядерними матеріалами, які поки що невідомо де, Але такої ситуації, що Іран своїми силами на своїх підприємствах може швидко зробити ядерну зброю і наростити її кількість, ця проблема не стоїть з різних причин. І через американські удари, і через те, що Іран абсолютно беззахисний, жодна російська і китайська технологія не може захистити Іран від авіації Ізраїлю і Сполучених Штатів. Небо Ірану відкрите для будь-якого спостереження, будь-якої дії. Жодна східна організація, така як ШОС або ОДКБ, або будь-яка, нагадаю, Іран є членом ШОС, вона не може захистити Іран, і Іран змушений йти на перемир'я і обговорювати майбутнє своєї ядерної програми на тих умовах, які висувають Сполучені Штати і Ізраїль. Тобто повна відсутність, контрольована відсутність намірів виробляти ядерну зброю. Чому це важливо? Тому що ми побачили в цій ситуації, що Росія не готова вести будь-яку війну. Хоча на переговорах з Україною Росія говорить, що вона готова воювати довічно, виявляється, що не в будь-якій ситуації вона готова воювати. Коли ситуація абсолютно програшна, як в Ірані, Росія може допомогти хіба що добрим словом і заявами на рівні Ради безпеки ООН. Нічим іншим вона допомогти не може. Вона, очевидно, втрачає союзника і нічим не може йому допомогти так, як Іран допоміг Росії, коли у першій половині 22-го року почалась руйнація російських сил, їм не вистачало боєприпасів, не вистачало дронів, тоді з'явились ці шахеди. Іран значно допоміг Росії. Іран раніше допоміг Росії втрутитись в ситуацію в Сирії, колись ще раніше, після 2014 року, після початку, власне, війни. Але зараз Росія нічим не може допомогти Ірану, і це важливо, і Китай не може допомогти Ірану. А це важливо в контексті ще одної дуже важливої події, яка відбувається близько до наших кордонів. Це візит Кіта Келлога в Білорусь. Білорусь готується до військових навчань наприкінці червня. Ці навчання багато хто в Європі і в НАТО розглядає як можливе джерело провокацій. Росія прямо озвучує різні плани гібридних атак в країнах Балтії, і це велика забота, велика турбота НАТО. Я нагадаю, що країни Балтії, Польща, Фінляндія, вони припинили свою участь в Оттавській конвенції щодо протипіхотних мін, і вони мінують зараз кордони з Росією, власне розуміючи, що Росія може вдатись до провокацій. І от цей візит Кіта Келлога із звільненням білоруських опозиціонерів, які, здавалось, будуть сидіти довічно і там помруть у тюрмі. І тим більше на фоні дуже інтенсивних візитів різних чиновників з Росії, які намагались утримувати Білорусь в російській орбіті, виявилося, що при першій можливості Білорусь готова дистанціюватись від Росії і зближуватись із Європою і Сполученими Штатами. Достатньо просто візиту високого американського чиновника від імені американського президента з певним проханням. І от ми зараз бачимо, що Росія нічого не може зробити в Ірані, і не так багато Росія може зробити в Білорусі з точки зору продовження агресії. І на фоні це ставить велике питання про те, наскільки взагалі, попри останні наші уяви, наскільки взагалі міцні будь-які автократії, такі як Росія, такі як Іран, такі як Білорусь, такі як КНДР, нагадаю, і навіть Китай. Тобто от те, що відбулося в Ірані, і те, що відбулося в Білорусі, воно ставить на порядок денний це питання, наскільки взагалі вони міцні, ті країни, які погрожують, перш за все, Україні. І вся ця ситуація на фронті, ситуація з обстрілами українських міст і геополітичні зміни, які ми спостерігаємо, вони дозволяють нам дуже сумніватися у тому, що Росія може вести довічну війну. Так, Росія готова довічно вести переможні війни, коли вона кожного дня досягає певних результатів, захоплює території, захоплює економічні ресурси, отримує нових конвертованих громадян, яких вона знову жене на війну. Але Росія не готова і не може вести програшних війн. Вона не може вести такі війни не те, що вічно, вона не може їх вести навіть, я думаю, протягом року. Тому перемогти Росію можна, досягши перемоги навіть у битві, у великій битві. Якщо Україна виграє, а вона зараз до того йде, виграє цей літню кампанію Росії, це означає, що Україна з високою вірогідністю разом із союзниками виграє війну. І з цим ми переможемо.